Привіт! Мене звати Marina Tkachuk, мені 15 років. Проживаю в чудовому маленькому селищі Побузьке. Навчаюся в 10 класі загальноосвітньої школи на відмінно. Приймаю активну участь в усіх шкільних та позашкільних заходах, тому що я творча, розумна та привітна. Також я дуже цілеспрямована, активна, добра та товариська. Полюбляю гуляти зі своїми друзями. Вони вважають, що я дуже цікава та весела особистість. Дуже часто я знаходжусь в центрі уваги. Я й дня не можу прожити без пригод. Дізнаватися і відкривати для себе щось нове, як на мене, прекрасно. Нещодавно я закінчила музичну школу з вокально-хорового відділу. Так як з дитинства не уявляю своє життя без музики, продовжую виступати на всіх концертах нашого селища. Музика примушує мене радіти і плакати, наповнює мій світ барвами та емоціями, налаштовує на чудернацькі мрії і сподівання, що вони здійсняться. Я хочу подякувати організаторам за те, що цей конкурс для мене і для всіх учасників дає змогу більше всесторонньо розвиватися, впізнати світ, а ті самі знайомства з новими цікавими людьми з інших країн змінять наш світогляд. Я вдячна за таку можливість.